Друзі, вітаю! 18 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, не можу не похвалитися, так як дуже шикарна сьогодні <laughs> робота у нас. І хочу цим поділитися. Зараз почнеться там балабол і тому подібне, і туди-сюди, коротше, як завжди. Краще там почнуть мені писати, краще свої досягнення тримати в тишині і тому подібне. Друзі, я то все прекрасно розумію і впевнений в тому, що от такі ролики більше мені приносять шкоди. Но промовчати теж не можу. Така я людина, так як розумію, що комусь, можливо, це дасть якийсь чи пинок під зад, чи щось інакше і тому подібне. Так що, друзі, в чому заключається хвастовство? Сьогодні відбираємо матки. Зараз у нас другий круг. Відбір ідеальний. І хочу продемонструвати, скажімо так, врожай, який ми сняли. Ну, по-перше, продемонструю, як це виглядає на таблиці. От якщо от тут ми брали, тут 33, получається, відділення відмічено. Нам треба було трішки менше, ну, це не один листок, це таких листків багато. Один, другий. Ну, коротше, не важно, бо зараз очі розбіжуться. Хоча і це не треба було указувати, але нехай буде. Бачимо. І тут, наприклад, із цих 31 матки, раз, два, три, три тільки поклалося маточник. Все остальне матки були плодні, забрали. Це результат не супер, а супер-супер. Це супер-супер-супер результат, так як за таку технологію, яка дозволяє при відборі відразу ставити маточник за рахунок бризгання апіарома, і в 12-денний термін зовсім їх ніяк не турбувати, і прийти зробити такий результат, ну це шикарний результат. За мою, там, я не знаю, велику, ну як велику, років 12-15 маткарства, ніколи не було такого результату, навіть при тих случаях, коли ми кожен третій день робили ревізію в нуклеусах на наявність, там, на виход маточника, на наявність матки, на обльот матки після обльота, на наявність матки після обльота, на початок червіння і тому подібне. Ми робили по 4 рази ревізію для того, щоб відібрати матку, але ніколи такого результату не було, як зараз. І в чому заключається урожай? Ну, по-перше, А, також там писали. Що там писали? Писали, як завжди, херню, но тем не менее. Забрали з яйця, пчоли посушать, скажімо так, ті яйця, обмена бджоли не буде, все пропаде і тому подібне. Друзі, от, сьогоднішній урожай по пчелі. В кожному відру орієнтировочно по кілограму. Ми так на вагу більше.
Не більше.
Ну, в одному там може менше, а в другому може грубо говоря, по кілограму.
Не цікаво. Да.
Це 4 кілограми бджоли ми стрясне з нуклеусів. Так як просто, якщо їх лишати, воно все ну, буде злітати. Воно переповняє об'єм і все. І це при тому, що беремо, грубо говоря, на 12-й день, це перший або другий день, коли матки починають сіяти. Це, скажімо так, яйця, ще не лічинки, надобності дотримувати до лічинок зовсім нема, так як іще буде більша біда, катастрофа, скажімо так. Ось такий урожай в самій бджолі і ось такий урожай, друзі, по маткам. Давайте десь тут ниже поставлю. Маточки сьогодні, ну, вообще красуні такі, що прям, давайте я от скопчаю пару і Машеньки положу. Урожай дуже шикарний. А, і, кстати, хотів би вам попередити, друзі, бувають деякі клієнти, ну, котрі мають таку ще стару закалку, і для них Карпатка має бути, скажімо так, чорна.
Прикрий, може, бо пчоли не буде.
Ну, це ту Карпатку, котру ми тримаємо. Бачимо, вона, наприклад, в даному випадку має такі тергіди.
Угу.
Буває і чорна у нас. У нас як є і чорна, ну, наприклад, от цей виводок більше такий, скажімо так, каштановий.
Да. Угу.
І також точно карніка. Деко вважає, що карніка має бути, скажімо так, більш коричнева. Ну, наприклад, в нашому господарстві є також і темні матки. Такі ж, скажімо так, як і Карпатка темного кольору. Так що, щоб ви знали, як замовники в нас, якщо ви замовляєте Карпатку, вам може прийти і отака каштанова. А якщо ви замовляєте карніку у нас, вам може прийти і темна. Так як ну, я ніколи не отталкивався від світа, зовсім мене це не цікавило, так як у мене свої погляди на це все. І якщо бути відвертому, коли ми тільки почали займатися маткарством, бджолярством, ми, ну, так, свято вірили в те, що у нас Карпатка. Що у нас Карпатка, так як придбали її там, де продавали Карпатку, то все Карпатка, Карпатка. І коли от потрошки почалася, скажімо так, з'являтися якась карника, почали про неї ролики знімати і тому подібне, Ми, скажімо так, обходили стороною карніку, так як думали, що от Закарпаття — це ареал обітання карпатки і не потрібно би сюди завозити інакших порід. Ну, в конечному итоге вияснилася картина зовсім інакша. Коли з'явилася, наприклад, Morpho XL, коли можна було самому поміряти крила бджіл і зрозуміти, які все ж таки у тебе бджоли, зрозуміли, що карніка на Закарпатті, скоріш за все, вже давненько була, присутствувала і привозилася вона, звісно, з тими старими маткарями, на котрих по сьогоднішній день, можливо, хтось молиться, так як рахують їх, скажімо так, професорами в даному ділі, так як, ну, тільки у них в той період була можливість, скоріш за все, робити такі махінації, привозити інакших порід сюди. З якими целями, ну, мені, чесно, без різниці. І коли от провівши аналіз, зрозуміли, що це не та карпатка, про котру йшла річ ще там років 50 назад, ми к тому ще більше простіше почали відноситися. І от коли зараз вже теж маємо і карніку, у нас, скажімо так, як основна маса у людини облітується на тачку, також є у нас і вона тут. Так як по морфологічним, скажімо так, показателям воно однакове, скажімо так. Давно то все перемішалося, і це все так образно сказано, що я чому на ці теми зовсім ніколи не говорю? Бо не бачу в тому потреби. От мене скільки раз питають, а звідки у тебе матеріал? Та звідки? Є матеріал, або є такий матеріал, купуєш його матку, наприклад, даєш там 1,5-2 тисячі гривень, а вона тобі на другий рік починає, не на другий рік, бо в основному купуються в другій половині літа такі матки. Їх купив, поставив сім'ю, через зиму вони перезимували, весною тобі з них робити прививку якусь, а ти дивишся, вона жовтизну почала давати. Пчола от жовта. Так що це все так образно стосовно всіх матеріалів, що просто хана. А якщо ви ще купуєте через когось, через посередників, що хтось вам тільки привозить там з Австрії, з Германії, це ще історія така, так як купити можна одно, а привезти до вас зовсім інакше. Так що ми ці теми стараємося обходити стороною, і ми ніколи не декларуємо, що ми, скажімо так, чисто породних продаємо. У нас є карпатка нашого виводу і є карніка, грубо говоря, куплена від деяких маткарів. Якась часть бракується, так як це лотерея. Купити добрий матеріал для дальнейшої репродукції – це лотерея, це дуже велика лотерея.
Хоча вона би не мала бути лотереєю. Так як якщо людина бере від 1500 до 5000 гривень за матку, я впевнений, що там треба було прикластися і вже все ж таки довести свою ту матку до якогось определеного рівня, щоб вона як мінімум давала то, що було заявлено. А це лотерея. І, як на мій погляд, я, наприклад, в таких лотереях не зовсім люблю участвувати. І, наприклад, на цей рік поки що навіть не маю плана щось докуповувати. Поки є матеріал, котрий все ж таки в цій лотереї показав себе добре, а якийсь прошлорічний, багато котрого прийшлось відбракувати, ми, скажімо так, Машенька каже, наговориш опять дурного. Так і є, друзі, бо це все лотерея. Ми продаємо маток користувацьких, щоб вони попрацювали, насіяли, бджілки принесли меда, все. Так що якось так. Матеріал в нашому випадку, ну, от, наприклад, на сьогоднішню відправку буде от такого виводу. Давайте тут, давайте ще скопчаю. Давай, Машенька, покажи. Ну, ці ти тільки що показував. От взяли другу. Бачимо, що все, ну, корова. Як все корова, як все корова. Ну, вони, друзі, ви ж теж маєте розуміти, що вони до вас не такими доїдуть. Звісно, вони доїдуть до вас меншими, так як за цей період їх вже перестануть годувати. Сам, скажімо так, механізм виробітки яєць буде прекращати виробляти яйця, і звісно, що він буде зменшуватися. В ітогі ви будете бачити інакшу матку, ніж зараз вона в кліточці. Ну, після того, як її приймуть в сім'ю, знову її розгодують, включать її завод по <laughs> виробництву яєць, і вона знову набере своїх розмірів. Так що, друзі, якось так. Та для чого все ж таки це, скажімо так, хвастаюся? Для того, щоб, ну, по-перше, би відкрити очі тим, хто хоче, хто думає, що це дуже просто, дуже легко. Дивіться, щоб досягнути от такого якогось рівня, ну, як мінімум, це все треба. Бо якщо ви думаєте, що досягнути таких результатів можливо, я не знаю, там з нуклеусами, котрі будуть стояти на полу, вони будуть зроблені із якоїсь, я не знаю, там бумаги, кормити ви будете в якісь стаканчики і тому подібне. Ні, у вас цього не вийде. Ніколи ви не получите такий результат в кількості відібраних маток, а потрачених ресурсів у вас буде на порядок вище. І в конечному ітогі при однаковій ціні на матку Собівартість буде зовсім інакша. Так що, хто думає, що то легко, знаєте, то не легко. Но воно можливо. Воно все можливо, так як на сьогоднішній день є всі інструменти. Є якісні нуклеуси, є якісні препарати, є якісні програми, котрі дозволяють якісно працювати, так як це теж робить своє діло. Є якісні бджоли. У нас зараз багато людей демонструють, як заселяють нуклеуси, і розказують історії, як у них нема такої проблеми з тим, що перезаселяється нуклеус. Та, звісно, нема. Він заселяє, наприклад, я не буду казати хто, але недавно був ролик і гуляв по Фейсбуку. Заселяють, і от на такий розмір нуклеуса сиплять бджоли черпак, і навіть не повний, отак, вровень з черпаком. На вощину или на сушнину, зараз не буду гадати, висипали. Ми такий об'єм сипали на свої нуклеуси, де у нас 1/16 була рамки. А тут 1/4 рамки. Та, звісно, там ніколи не злетить та бджола, там нема кому злітати. Там і нема кому гріти ту матку, там нема взагалі нікому що робити. Ну, неважливо. Є різні, різні нюанси і різні потім. Щось Машенька вже недовольна. Зараз я наговорю на себе знову. Знову собі ворогів наженемо. Друзі, коротше, все можливо, але ви маєте розуміти, що то не все так просто. А на сьогоднішній день є всі потрібні інструменти для того, ну, вони коштують гроші. Якось так, друзі. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!